Ми сьогодні з вами спробуємо зробити ось таке відео, де летить наш бумеранг і повертається назад. Що нам для цього потрібно? Потрібно flipanim. Можна написати просто в Google, так, і перейти за цим першим посиланням. Відкривається ось це вікно. Що ми одразу беремо? Нічого не натискаючи, одразу так, як відкрилось, так і робимо. Беремо олівець, малюємо, наприклад, дерево, да, галявинку, наприклад, якусь ось так. Можна крону дерева намалювати, далі землю ось так. Беремо заливку, беремо блакитний колір небо, зелений колір наша крона дерева. Можна ось я на такий оранжевий натискаю, потім на палітру і зміню його трішки на коричневий. Змінюю ось так, потім можна там додати, зміню колір і додам трішки там кори, наприклад, дереву. І так. Так, все, що ви, да, ваша фантазія, що вигадає. Є, зробили з вами. Тепер що ми далі робимо? Ми з вами ось тут змінюємо швидкість. Вона була така fast, трішки більше. Ми на один, ми його зменшимо, да? Ніби на 1 сантиметр, якщо вважати, що це така лінійка. Трішечки зменшимо, щоб наш бумеранг летів краще. Далі що ми робимо? Ми з вами дублюємо сторіночку. Дублюємо сторіночку зверху, ось так, продублювали. І тепер ось тут ми з вами натискаємо на зелений квадратик, кажу квадратик, зелений плюсик, і в нас тепер з вами додається ще одна сторінка, тобто одна і друга. Ми з вами будемо працювати саме на другій, тобто потрібно дивитися, щоб саме вона світилася червоним. Тобто це такий шар, та, який ми зможемо рухати. Є. З вами йдемо далі. Беремо, наприклад, знову олівець і малюємо, наприклад, бумеранг на другому шарі, ось тут, де він світиться червоним. Малюємо бумеранг. Бумеранг може бути будь-який, як ви захочете, наприклад, у мене не завжди виходить ось такий щось. Ні, давайте спробую ще разочок більш якийсь гарніший намалювати він. Ну, ось так більш-менш щось схоже. Далі його також прикрашу трішки. Візьму заливку, він у мене, наприклад, буде червоним. Можна зробити так, намалювати когось ось тут. Може, хтось буде, да, пускати цей бумеранг. В моєму випадку він просто буде летіти. Далі, що мені ще з вами потрібно? Тобто ось так намалювали бумеранг, зробили собі ось так, да, трішки підрівняли. І тепер дивимося, нам сьогодні з вами потрібні будуть зелений і червоний квадрат. Ось ці квадрати.
Дивіться, що ми з вами робимо. Беремо, у нас є ось бумеранг уже, тепер ми дублюємо сторіночку зверху, дублюємо сторінку, беремо, наприклад, червоний і трішечки повертаємо наш бумеранг, він буде в нас крутитись за часовою стрілочкою. Ми ось так повернули його, беремо зелений, перемістили ось так. Знову дублюємо, беремо червоний, крутить його треба. І крутимо, крутимо. Взяли, покрутили трішки, да? Не повністю, можна не дуже, да, робити великих відступів між своїми бумерангами. Да? Знову дублюємо, червоний, крутимо, крутимо, ось так, трішки покрутили, зелений, перемістили. Да? Тобто він буде йти по ось такій траєкторії, тобто ось така траєкторія в нас буде. Він ось сюди йде і повернеться ось так. Тобто ось така траєкторія в нас буде. Так, знову дублюємо, беремо червоний, повертаємо, зелений перемістили. Знову дублюємо, беремо червоний, повертаємо, зелений перемістили. Знову дублюємо сторіночку, червоний перевертаємо, зелений дублюємо сторіночку. Да, зелений перемістили, дублюємо сторіночку. Знову червоний перевертаємо трішки, зелений перемістили, продублювали сторіночку. Знову червоний повертаємо, за часовою стрілочкою все він робить. Перемістили, дублюємо. І тепер робимо так, щоб він ніби повертався. Наш бумеранг, ось так його. Ось так, перемістили ось сюди, є. Дублюємо. Далі знову крутимо, беремо зелений, переміщаємо. Знову дублюємо, червоний, крутимо, переміщаємо. Знову дублюємо сторінку, червоний, крутимо, зелений, переміщаємо. Знову дублюємо сторіночку, червоний, крутимо, зелений переміщаємо. Дублюємо сторіночку, червоний, крутимо, зелений переміщаємо. Знову останнє дублюємо, червоне крутимо, зелене переміщаємо. Є. Тобто ось таким чином ми з вами створили. Тепер зверху натискаємо зелений трикутничок і дивимося, що у нас вийшло. Крутиться, повернувся, крутиться, повернувся до нас. І залишилось тільки зберегти. Пам'ятаємо, зелений переміщаємо, червоне крутимо і дублюємо з вами сторіночки. Далі натискаємо зверху Save. У нас відкрився ось так. Далі натискаємо Outloud, зелену кнопочку, далі підтверджуємо «Я не робот», натискаємо Continue і чекаємо, поки завантажиться. На телефоні більш простіше, на планшеті можна затримати пальцем Да, натиснути ось так GIF і пальцем затримати на екрані, і буде віконечко «Зберегти». На ноутбуках, комп'ютерах трішки по-іншому. Натиснули на GIF, виходимо на стрілочку, так, GIF оцю ми натискали внизу під нашим зображенням. І тепер тільки зараз, коли ми натиснули на GIF, відкрилося відео, вийшли на стрілочку, і тільки зараз можна правою клавішою миші натиснути і зберегти відео як. І зберігаємо його на робочий стіл. Створюйте, у вас обов'язково все вийде.